Розділ 17. Холодна вода на завтра. «Укладете мир?» – недовірливо перепитав я, бо слова промовця буквально прозвучали так. «Завтра ми побризкаємо одне на одного холодною водою». Холодна вода у мові Сауї означає мир. Побризкати холодною водою одне на одного могло означати тільки одне – укласти мир. Та чи справді вони збиралися це зробити? Наскільки я розібрався у їхній культурі, вони не могли укласти мир хіба що тимчасове перемир'я і лише за рахунок фізичного розділення сил, якщо тільки одна із сторін не виявиться настільки наївною, щоб повністю довіряти іншій, що з урахуванням недавньої історії Сауї було просто неймовірно. Тож або вони робили все це тільки для вигляду, або мої висновки про їхню культуру от-от розваляться. Я сподівався на останнє. Але я не міг уявити, який доказ своєї щирості вони могли б привести, аби повністю виключити можливість Туві Асунаї Ман. Тієї ночі ми майже не спали, розмірковуючи над тим, що принесе із собою світанок. Мало хто спав і серед Сауї. Більшу частину ночі ми тільки чули рокіт їхніх голосів, який пробивався через безперервне сюрчання сотень цикад. Коли світанок повернув світло та життя до похмурих куренів, джунглів та мерехтливої річки, ми з Керол сиділи біля вікна і спостерігали за подіями. Їдкий дим кухонних вогнищ просочився крізь листяні дахи. Кричали півні, дзявкали собаки, свині хрумтіли об'їдками саго під куренями. Чоловіків, жінок і дітей майже не було видно. Крім шуму тварин, у селищі стояла тиша, мертва тиша, як часто бувало перед сутичкою. Потім ми побачили, як Махаен та його найстарша дружина спустилися зі свого куреня і попрямували до Камуру. Махаен ніс на спині дитя одного із своїх синів. Його дружина С'ядо голосно ридала. Ми з Керол напружено спостерігали, вийшли на веранду. Тепер і жителі Камуру поспускалися із своїх куренів, напруженість зростала, і сотні очей, наші в тому числі, спостерігали за ходою Махаена та його riдаючої дружини. Усі троє тепер були ближче до нас. І Керол стурбовано торкнув моєї руки, коли ми обоє побачили сувору рішучість на обличчі Махаена та сльози, які потоками лилися по щоках Ц'ядо. Дитина, що пригорнулася до шиї Махаена, сиділа спокійно, неначе нічого особливого і не відбувалося. С'ядо глянула через плече Махаена та побачила людей із Камуру, котрі стояли, зібравшись докупи. Вони чекали і споглядали трьох, що йшли до них із надією та нетерпінням. Жінка забилася в конвульсіях, чи то від страху, чи від глибокої скорботи, ми не знали, від чого саме. Витерши сльози, вона раптом підхопила малюка із пліч чоловіка і побігла з ним назад, до Хайнаму, з диким вереском.
Махаен погнався за нею, намагаючись вихопити дитину, але С'ядо тримала малюка із силою, якої додавав їй відчай. Найстарший син Махаена Гіріман вибіг назустріч із натовпу і почав умовляти батька дати матері спокій. Застогнавши від відчаю, Махаен повернувся спиною до них обох і почав ходити туди-сюди перед натовпом жителів Хаенаму, вигукуючи щось, чого ми не могли зрозуміти. Очевидно, С'ядо та Гіріман перешкодили його намірам, які б вони не були. Тепер інші жінки з Хаенаму почали притискати своїх немовлят до грудей і перелякано вигукували. Чоловіки бігали туди-сюди, розмахувавши руками та галасувавши. Усе селище охопила метушня. Голосний крик з боку Камуру привернув нашу увагу. У центрі селища щось коїлося. Я, залишивши Керол на веранді, побіг до місця, звідки міг краще бачити перебіг подій. Я побачив, як чоловік на імення Сінау підняв над головою немовля хлопчика, показуючи його усім. Потім, із обличчям спотвореним непередаваним стражданням, Сінау передав дитину своєму братові Атае. «Я не зможу віддати його сам», – вигукнув він. «Атае, зроби це для мене!» Атае узяв дитину і рішуче попрямував до Хаенаму. Але Сінау, батько, не міг відвести очей від безпомічного силуету свого малого сина. Син притягував його, немов потужний магніт. З очами повними сліз, ламаючи пальці від розпачу, Сінау раптом кинувся до дитини, гукаючи: «Я передумав, я не можу його віддати!» Сінау вихопив свого малюка із рук Атае. Здавалося, ніхто його не засуджував, але й ревище не стихало. Дивне протиборство сил тяжіння і відштовхування наростало і посилювало напругу між Камуром та Хаенамом до неймовірного рівня. У тому місці між двома селищами, де я стояв, відчував, як ці сили боролися так, що, здавалося, саме повітря навколо потріскувало. Мурашки побігли в мене по спині, коли я дивився на страшну метушню в обох селищах, які немов мучилися, намагавшись народити щось дуже важливе, але поки що не мали на цьому успіху. Потім краєм ока я помітив широкоплечого камурського воїна на імення Каїйо, який тихо виділився від натовпу і хутко піднявся до свого куреня. Із тяжким серцем Каїйо, залишивши дружину Вумі, піднявся драбиною у свій курень. Махаен не зміг, Сінау не вдався, і в Махаену, і в Сінау було побагато дітей, але жоден з них не міг віддати й одного. У Каїйо був єдиний син – шестимісячний Біакадон, який лежав у курені на циновці. Він напружено наблизився до дитини із серцем, яке розривалося від думки про те, що він зараз збирається зробити. Біакадон подивився на батька і усміхнувся, пізнавши його. Стиснувши крихітні брунатні кулачки, він замахав руками, сподіваючись, що тато зараз візьме його на руки.
Це необхідно, нагадував собі Каїо. Ніяким іншим чином ворожнечу не зупиниш. А якщо ми не помиримося, Туан піде від нас. Каїо нахилився і підняв Біакадона. Один у пустому курені він востаннє притиснув до грудей тепле, м'яке тільце свого сина. Той задоволено гукав. Чоловік подумав про біль, якого завдасть Вумі цим вчинком, але ж іншого виходу немає. Каїо подивився у кінець куреня, де у двері видно було ясне синє небо, і рушив туди із тремтячими руками та спотвореним від протиборства бурхливих почуттів обличчям. Мати Біакадона Вумі стояла серед штовханини гомінкого натовпу, поринувши разом усіма у напружене чекання, чим же ж усе закінчиться. Буде мир чи ні? Звичайно, якщо хтось зважиться на те, щоб віддати свою дитину, то так. Це буде хтось із тих, у кого дітей чимало, і хто не дуже сумуватиме за одним із них. А ось чому перед Вумі та Каїо навіть не ставало питання про те, щоб віддати Біакадона. Але ж, подумала раптом вона, де Каїо? Декілька хвилин тому він стояв обіч неї. Вумі схвильовано обернулася до куреня і побачила, як її чоловік, зіскочивши з його дальнього краю, побіг до Хайнаму із Біакадоном у руках. На мить Вумі завмерла, приголомшлена, не вірячи своїм очам, запевняючи себе, що це просто збіг обставин. І Каїо, певно, просто так попрямував у цю сторону з Біакадоном. Потім, немов важезний тягар, їй на серце лягло розуміння того, що це ніякий не збіг. Вумі закричала і побігла за чоловіком, умовляючи його зупинитися із усією силою розбитого серця. Та Каїо не оглядався. Його широка спина ставала усе меншою вдалині. Він біг далеко попереду. Вумі відчула, як її ноги грузнуть у мулі маленького болота. У відчаї вона бігла, не розбираючи дороги, і збилася зі стежки. Тепер надії не було. Вона не зможе його наздогнати. Каїо вже майже добіг до натовпу, який чекав на нього серед куренів Хаенаму. Навіть надії на те, що в останню секунду він із власної волі поверне назад, уже не лишалося. Із жадібним криком Вумі впала у багно, в якому зав'язли її ноги, звиваючись від нестерпної муки, вона знову і знову повторювала тужливо: «Біакадоне, Біакадоне, синочку мій!» Не можу пригадати, коли відчував більше співчуття до іншої людини, аніж до Вумі у той момент. Оглянувшись на наш дім, я побачив, що Керол пригорнула до себе Стефана. Я знав, що вона відчувала те ж саме, що і я. Глибоко переживала скорботу Вумі, розуміючи, наскільки дорогий нам власний син. Стефан здивовано дивився на сльози на маминих щоках. У цей час два інших почуття виявилися сильнішими, аніж навіть наше співчуття до Вумі. Одне з них було хвилювання за Біакадона, яка ж доля чекала на нього.
Відірвавшись від жахливої сцени страждання Вумі, я прийшов за Каїо до Хаенаму. Мені згадувалися хаананські звичаї, дитячі жертвоприношення, і я вирішив, що якщо життю Біакадона щось загрожує, я скористаюся із будь-якої наявної можливості врятувати його і безпечно повернути матері. Друге почуття було гострою цікавістю. Що вони робили? Чому це було необхідно? Глибина страждання Вумі розбила усяку надію, що Біакадона буде скоро до неї повернено. Вочевидь, дія Каїо, як і була її мета, була необоротною. Каїо добіг до краю Хаенаму, тяжко дихаючи від хвилювання. Перед ним стояли головні воїни селища, які дивилися із надією на дитину, котру тримав у руках Каїо. Він оглянув обличчя ворогів: Маум, Кані, Махаен, Наїр – усі були тут. Потім він побачив того, кого обрав, і вигукнув його ім'я. «Махоре!» – вигукнув він. Махор вискочив наперед. Очі його збуджено сяяли. Каїо та Махор наблизилися один до одного. Усі чоловіки, жінки та діти із Хаенаму збіглися докупи із обличчями, що випромінювали надію. Позаду Каїо чув схвильоване ревіння жителів власного селища, які дивилися на нього здалеку. Каїо та Махор стали лицем один до одного. «Махоре», – звернувся урочисто Каїо, – «чи будеш ти говорити за Камур серед свого народу?» «Так», – відповів Махор, – «я говоритиму за Камур серед свого народу». «Тоді я даю тобі мого сина, а з ним і моє ім'я». Каїо простягнув йому малого Біакадона, і той обережно прийняв його. Махор вигукнув: «Іха! Цього досить! Я обов'язково стоятиму за мир між нашими селищами». Обидва селища вибухнули громовими хап-хап-каманами і повторювали їх доти, доки, здавалося, і сама земля не задрижала від їхніх почуттів. Після того раптом люди почали називати Махора ім'ям Каїо. Раптом перед натовпом знову з'явився Махаен. Ставши перед Каїо, він підняв одного із своїх синів немовлят і вигукнув: «Каїо, чи будеш ти говорити за Хаенам серед народу свого?» «Так», – вигукнув він, простягнувши руки до Махаена. «Тоді я даю тобі мого сина, а з ним і моє ім'я». Коли Каїо узяв малого на ім'я Ман, і із рук Махаена з-поза спин натовпу почувся несподіваний крик розпачу. Близькі родичі дитини тільки-но зрозуміли, що відбувається. Каїо збирався щось сказати у відповідь на дарунок Махаена, але Махаен спонукав його йти. «Іди, біжи хутчіш!»
Каїо повернувся і побіг до Камуру, несучи щойно прийнятого сина, Мані. Близькі родичі дитини марно намагалися перехопити його. Коли він залишив селище, Махор вигукнув запрошення до усіх жителів Хаенаму. «Іні тім кеканенаї арківі демаке і сини і асімдієн». Ті, хто приймає цю дитину як основу для миру, підійдіть і покладіть на неї руки. Усі, молоді й старі, чоловіки та жінки поспішали підійти до Махора та по черзі покласти руки на крихітного Біакадона, тим самим засвідчуючи, що вони приймають мир із Камуром. Така сама церемонія відбулася і у Камурі, коли Каїо повернувся туди, принісши у руках дитину Махаена. Каїо тепер стали називати Махаеном. Тим часом Вумі видряпалася з болота і побрела із плачем додому. Прекрасна жінка обернулася тепер на одиноку тужливу примару, обліплену з голови до ніг мулом, що вже почав братися кіркою. Її тужливому крику вторив плач тих у Хаенамі, хто переживав таку ж скорботу. Старші жінки із рідні Вумі прийшли до неї і плакали разом, марно силячись пом'якшити її скорботу. Тим часом Біакадона та Мані віднесли на гору, у чоловічі доми селищ для того, щоб їх прикрасили для святкування миру. Таке було вперше за моєї пам'яті, коли я бачив, щоб так багато чоловіків Сауї зібралися разом, не взявши з собою жодного предмета зброї. Поки немовлят прикрашали, юнаки обох селищ встромили у волосся яскраве пір'я, узяли барабани та почали танцювати. Мені вдалося відвести одного з них убік, оскільки мав поставити йому декілька запитань. Цього молодика звали Арі. Він, сяючи від радості, пояснив, що відбулося. Каїо дав свого сина у Хаенам на Тароп-Тім, дитину миру, а Махаен у відповідь дав Тароп-Тім нам. А чому це було необхідно? Спитав я. Туано, ти ж умовляв нас укласти мир, хіба ж не знаєш, що укласти мир неможливо без дитини миру? Я заперечено хитнув головою і, певно, видався йому справжнім невігласом. Арі був приголомшений. Ти хочеш сказати, перепитав він, що ви, туани, можете укладати мир без... Він замовк на хвильку, глибоко задумуючись, після чого його обличчя раптом просвітліло від здогадки. А, вигукнув він, тепер я зрозумів, ви, туани, ніколи між собою не воюєте, тож вам дитина миру ніколи не потрібна. Коли Арі говорив це, немов тихий дзвіночок задзвенів десь глибоко у моєму серці, та звук цей був не дуже помітним, і я майже не звернув на нього уваги.
Я усе ще приводив у порядок свої думки після шоку, пережитого через усе те, що бачив. Серце моє все ще боліло за Каїйо, Вумі, Біакадона та інших. Усе ще дивувався тій відданості та силі волі, що могла побудити двох таких чоловіків до такої жертви, батьківським інстинктом, який я щойно бачив. Усе ще приголомшлений тим, що атмосфера війни щезла, я боявся й вірити, що мирне життя починається спочатку. Чисті голоси молодих танцюристів дзвінко й весело злітали над уривчастим громом їхніх барабанів. Вони допомагали мені зрозуміти, що після 6 місяців жаху, шоки й напруги я майже забув, що таке радість та легкість у серці. Але чи слід радіти за рахунок Вумі, Каїо та Махаена? «Туане, ти просто не розумієш», – попереджали мене. Якби я знав, що мій заклик до миру призведе до того, що батьки віддаватимуть своїх синів, матері поринуть у скорботу, а їхніх немовлят віддадуть невідомо куди, що б я вибрав? Дозволити матерям вигодовувати тих, хто був народжений із їхнього лона, чи дозволити розлютованим чоловікам убивати один одного? Я не мав відповіді на це питання. Але 3 сотні сауї поклали руки на дитину миру, вони співали, сміялися, а той дзвіночок у моєму серці звучав щоразу голосніше. «А що тепер буде з Біакадоном та Мані?» – спитав я. «Їм не завдадуть шкоди?» Я все ще побоювався, що радість, яка сповнила цих незрозумілих людей, була лише прелюдією, яка приховувала людську жертву. А може потім, якщо хтось порушить мирну угоду, Біакадона та Мані вб'ють як заручників? Арі поспішив заспокоїти мене. «Ні, Туане, їм не буде завдано шкоди», – сказав він. «Насправді обидва наші селища оберігатимуть життя цих дітей. Тароб навіть більш ревно, аніж життя наших власних синів, тому що якщо Біакадон помре, Камур уже не буде зв'язаний із Хаенамом мирною угодою, а якщо помре Мані, Хаенам уже не буде зв'язаний мирною угодою з нами». Ці слова водночас заспокоювали і хвилювали мене. Тепер я вже не турбувався, що двом немовлятам загрожує якась небезпека. Але було чого й хвилюватися. І з тим, що рівень дитячої смертності серед Сауї був надто високим, мир, здобутий такими жертвами і потрясіннями, міг закінчитися, не розпочавшись. Випадкове падіння у річку, несподівана зустріч із гадюкою або раптовий напад церебральної малярії, і величезна жертва буде зведена на нівець, і страждання батьків виявляться марними. Тож, роздумував я, цей мир залежить від того, чи житиме дитина миру. Тихий дзвіночок у моїй підсвідомості зазвучав голосніше, так, що я майже звернув на нього увагу. Обидва малюки були прикрашені крихітними поворозками переплетеної ліани на руках та ногах. До цих поворозок були прилаштовані золотаві пасма скрученого пальмового волокна. У Атіро одна з жінок старійшин Камуру вийшла зі свого селища із малим Мані у руках.
Вона стояла на пагорбку обличчям до Хаєнаму. Одна зі стариць Хаєнаму вийшла їй назустріч із малим біакадоном і стала обличчям до неї метрів за 50. Раптом повз Уатіро ринув потік чоловіків та хлопців Камуру, які барабанили та співали. Подібний натовп вирвався із центру Хаєнаму, пробігши повз щойно прийняту дитину миру. Колишні вороги зустрілися на півдорозі між селищами. Усі посміхалися один одному. Навіть рішучий Ама тепер посміхався Хайяхаму, який образив його. Барабани продовжували підтримувати пульсуючий ритм, і під цей акомпанемент різні люди з обох груп виходили наперед та обмінювалися дарунками – сокирами, мачете, ножами, мушлями або намистами із іклів тварин. Я дізнався, що ті, хто обмінявся дарунками, обмінювалися також і іменами. Кожен чоловік у Камурі прийняв хайнамське ім'я на додачу до власного. З того дня, коли хтось із Хайнаму звертався до нього, його кликали за хайнамським ім'ям, вказуючи на те, що його вже не вважають чужинцем, а приймають так само, як приймали б власного родича, чиє ім'я він тепер носить. І навпаки, жителі Камуру зверталися до хайнамців за камурськими іменами, приймаючи їх, немов вони й справді були камурцями, чиї імена носили. Щоб така взаємна ідентифікація була легшою, іменами обмінювалися чоловіки приблизно рівні за статурою та репутацією. Коли обмін дарунками та іменами завершився, розпочався дивний танок. Спочатку чоловіки Камуру зібралися у тісну групу, а чоловіки Хаєнаму вихором кружляли навколо них. Потім хаєнамці відбігли вбік і також стали тісною групою, а Камур повів танок навколо них. Урешті-решт, танок завершився диким вибухом радісного галасу. Я назвав цей танок «Ти в мені і я в тобі». Він був символом взаємних дружніх обіймів між двома селищами. Дзвіночок у підвалах мого розуму звучав ще голосніше, нетерпеливо очікуючи, коли ж я зрозумію, про що йдеться. Коли Камур та Хаєнам завершили святкування історичної події, тріумфально несучи додому свої живі та дихаючі символи укладеного миру, я покликав до себе Нараї та інших мовних інформантів і почав із ними довгу глибоку розмову. Починала вимальовуватися нова, більш точна картина. Раніше я уявляв, що культура Сауї стоїть на єдиній опорі, повній ідеалізації жорстокості, яка мала жахливі прояви – підступ, полювання на голови та людоїдство, і в разі потреби спиралися на незбагненне закляття Уонес. У рамках такого уявлення укладення миру було неможливе, тому що взаємна довіра не мала б місця там, де мають туві Асуна і Манта, закляття Уонес. Така культура, яка вклонялася жорстокості, запобігала самознищенню лише тим, що жила окремими маленькими взаємно ізольованими селищами.
Теорія здавалася логічною і переконливою, але десь на світанку історії пращури Сауї досягли того, що за цією теорією було неможливим. Вони знайшли засіб, що дозволяв укладати мир навіть там, де існували Туві Асунаїман та Уонес. Серед Сауї усякий прояв дружби був підозрілим. Окрім одного. Якщо чоловік зважився віддати ворогам власного сина, такому чоловікові можна довіряти. Це і тільки це було доказом доброї волі, який ніяка тінь цинізму не здатна була спаплюжити. І кожен, хто поклав руку на сина, що був даний зобов'язуватися не чинити лихого тим, хто його дав, ані використовувати закляття Уонес їм на шкоду. Тихий дзвіночок пролунав знову, і цього разу я звернув на нього увагу. Я зрозумів, про що тут йдеться, і аж рота відкрив. Це і був той же ключ, про який я молився.